Спочатку труба, потім воїн. Дякуємо нашим друзям-волонтерам з Харкова, з міста Бровари за нужну річ.
У руках цього захисника перископ – оптичний прилад для спостереження з укриття.
Сижу в окопі, я не бачу, що там відбувається. Ось там. А отак от я ставлю і можу побачити, що там відбувається. І якщо щось прилетить, прилетить сюди, а не в мене. І буде голова ціла.
Троє братів-волонтерів Євген Соколець, Павло Брегель та Віктор Сарматицький збирають перископи у Харкові майже від початку повномасштабної війни. Базовий елемент, як і в інших, хто займається такою діяльністю, це пластикова каналізаційна труба.
вісімдесят чотири операції десь.
Щоб створити одну одиницю.
Да, один, од, одну одиницю, яка виглядає ось так.
Волонтери погоджуються показати лише деякі процеси, пояснюють, мають вагому причину.
Щоб ворог не перейняв технологію, бо рахуємо, що ця технологія дуже важлива і, ну, тобто, щось неважливе. То, що це каналізаційна труба і кутки, це знає весь світ, мабуть. А ось що далі з ним відбувається, як він стає отаким, не хочеться розповідати.
Вчилися брати у харківського майстра, а потім пішли своїм шляхом, аби створити оптимальну модель за співвідношенням якості, собівартості та часу. Зараз на один перископ витрачається шість-вісім годин. Павло постійно вигадував, як вдосконалити прилад.
Це вже майже тридцята ітерація. І дійшли до виробництва ось такого перископа, який влаштовує більшість військових, з якими ми мали обратний зв'язок.
Був штурм сусідів, наших сусідів. А, як під... Це зараз ми наблюдаємо з укриття. Ну, бо там зараз тільки що йшов бой, знаєте, щоб снайпер, снайпер, і прочее, щоб нас не достало. Реально дуже полезна вещь.
Наразі в Україні є двадцять сім виробників перископів. Великих, що на цей час виготовили від п'ятисот одиниць, п'ять, розповідають брати.
Забезпечення наших військових, воно не передбачає ці перископи, чи їх дуже мало?
Така конструкція, перископ, існувала, існує у військових. Хто її коли виготовляв чи виготовляє зараз, я не знаю. Він там супер краще, він, ну, він металевий, він важче. Ну, це як, не знаю, порівнювати автівку з танком.
Ну і виходить, що забезпечують їми виключно волонтери військо, так?
Так, так. Ми завжди кажемо, це одноразова річ. Ну, отак ми її рахуємо. Я розумію, що ми тут зробили захист, там все, вони там не б'ються, тут дзеркала, можна так от їх бити, там. Чому ж багато робимо? Ми, може, вже віддавали хлопцям, які вже брали. Десь там обстріл який, йому треба заховатися, він не буде за ним бігати. І я рахую це вірно, бо, ну, бігати за чотириста гривень або життя.
Більшість перископів потрапляє на Бахмутський та Лиманський напрямки. Брати працюють за заявками. До них звертаються підрозділи або інші волонтери. За півтора року вони передали захисникам понад три тисячі приладів. Безкоштовно, наголошує Павло.
Ми, бійці дев'яносто другої бригади, хочемо подякувати за надані перископи. Слава Україні!
Нині брати мають заявку на сто сорок одиниць. Працюють здебільшого тут, у гаражі.
Більшість виробників виробляють, це дуже гарна річ, виробляють на три де принтерах ось такі заготовці. Всередину все одно вставляється звичайна каналізаційна труба. А у нас альтернатива – це звичайні каналізаційні уголки. Ми боролися з вагою своїх перископів, а з цим це все перехрещується.
А потім були апгрейди.
Це стаціонарне дрівкове кріплення для окопів. Ось сюди отак вставляється воно на якусь палку чи лопату, десь стоїть стаціонарно, потім підходить бієць, щелкає перископа, налаштовує на якусь позицію і він стоїть, нерухомий, вже налаштований на якусь відстань. Якщо відстань, відстані не вистачає, не вистачає збільшення, є ось такий прилад монокль, котрий зручно вставляється і можна дивитися, він збільшує зображення в сім разів. Це підробка японського монокля, китайський вироб.
Тобто на фронті достатньо, так?
От, от, оцього повністю достатньо.
У різні часи до виробництва, окрім братів, долучалося до тринадцяти осіб, які допомагали з окремими процесами. Деякі деталі Євген, який працює інженером, бере з собою на роботу.
Мої колеги мені допомагають. Тобто я, тобто я їм залишаю, і вони там ще декілька операцій роблять. Я просто залишав, хтось робив. Я приїжджав, воно готове. Я казав дякую всім, а кому саме? Кому саме, не знаю. Зараз вже знаю.
Створення оптимального забарвлення стало для Павла ще одним викликом, але й до нього він підійшов творчо. Від балончиків відмовився. Каже, довго результат зовсім не імітує зовнішнє середовище, тож фарбує пензлем, щонайменше у три шари.
Я брав з собою де-, декілька викрасів перископів, робив їх навмисно різними, брав з собою до природи, розбрасував їх по траві, там, в посадках і дивився, як, який менш помітний. І потім з цих менш помітних вибирав, так скажемо, самого гарного. Деякі навіть загубив, тому що не знайшов.
Але ж сезони мають різні фарби, тож і забарвлень декілька. Навіть на літо їх три, бо кольори зелені змінюються. Тому труби, які більше не забезпечують маскування, військові здають на перефарбування. Замість них отримують ті, що відповідають порі року.
Це базові кольори, вони нам не подобалися. Це осінь, весна, літо. І був другий варіант – це зима. Ці дуже професіональні.
Покрас, а це так, проба. Потім пішли ось такі.
Фарби брати купують власним коштом, як і моноклі, які їм постачають з Одеси. Це найдорожчий елемент конструкції, за нього платять двісті гривень. За трубами на початку ходили на ринок, де їм робили знижку. Зараз їх безкоштовно надає виробник з Харківської області, а нарізають інші небайдужі. Безплатно отримують і дзеркала вже необхідної форми.
Перископ один коштує близько чотирьохсот гривень, але є деякі матеріали, котрі нам надходять безкоштовно. І тоді десь перископ виходить триста гривень.
Брати купують комплектуючі за донати. Павло та Євген мають акаунти у Фейсбуці, де публікують банківські реквізити. Констатують, зараз добровільних пожертв значно поменшало. Тож все більше грошей на виробництво Павло, який до війни виготовляв меблі, а нині заробітку немає, виділяє з допомоги двоюрідних братів, що живуть у США.
Всі втомилися від цієї війни, і я, мабуть, даже гадаю, що у деяких просто кінчаються гроші. У Фейсбуці основна маса, які донатять, це мої знайомі з минулого. Одні й ті ж люди, які, звичайно, мені донатять кожен місяць. Спочатку одна сума, потім менш, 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 а потім зовсім щезає.
Трапляються й інциденти.
Дзвонили військові і кажуть, продайте нам перископи. Їм хтось наші перископи продає.
Двічі їх використовували для власного піару.
Просто е, люди, ну ми їх знаємо, взяли наші перископи в нас, начебто для військових. Потім до них приїхав телеканал. І вони зняли інтерв'ю, що вони виробляють перископи. Показали наші перископи і кажуть, що вони виробляють. Вони ніхрена не виробляють.
Тож, аби схожих прикрих історій більше не виникало, маркують свої вироби.
От Хабр Брегель. Харків, брати Брегель.
За свою діяльність брати отримали купу подяк та шевронів від різних підрозділів. А на почесному місці в їхньому гаражі висить прапор від оперативного угруповання військ «Харків».
Флагов в Україні всього два. У этого, у этого генерала в кабінеті і у нас.
Своїм досвідом харків'яни охоче діляться з виробниками з інших регіонів України. Павло згадує, що проводив майстер-клас по відеозв'язку.
Але не все, що ми виробляємо, хочуть чи можуть робити інші. Тому що це довго і, ну, довго, мабуть, оце і є питання.
Вони пусть з нами зв'яжуться, і ми з задоволенням розповімо повністю все. Ми можемо майстер-класи провести, що завгодно можемо розповісти, всі подробиці. Навіть показати, навіть навчити, якщо хочуть.
Олена Нагорна, Юрій Чернобук, медіагрупа «Об'єктив».